Клуб рукодільниць «Олександрійська веселка» у цьому році відзначив своє п'ятиріччя. Ця подія позначилася черговою виставкою робіт клубу. А нещодавно дві майстрині клубу виступили у творчому дуеті на новій виставці у краєзнавчому музеї. Одна з авторів робіт – Лариса Кулікова. Відвідує майстер-класи клубу вже п'ять років, але вишивкою вона захопилася ще десять років тому.
Я в цьому році вишиваю вже, як би сказати, такий маленький юбілей у мене десять років. Е, Ну, спочатку, звісно, це були картини не, як я тепер вважаю, не качественного ісполнення. Ну, перша моя така велика робота – це вівчарка на зеленому фоні, яку я вишивала десь е, понад сім місяців. Це довго, звісно. Я вишиваю не спіша, в мене швидко не виходить. Тобто я не можу погнати, як є такі жінки, які швидко вишивають, я цього не можу. Потім друга робота, потім замки у мене вийшли, які в мене все висить вдома. Акуратно це все зроблено, <laughs> з любов'ю.
Рукодільниця пригадує ту першу картину, котра їй так сподобалась, що надихнула на те, щоб узяти у руки голку та спробувати вишити самій.
Була в нас виставка в музеї сім'ї однієї, було там чотири покоління, які вишивають. І я наскільки люблю собак, що в них була така гарна картина, дама сидить на креслі і коло неї собака. Та була в такому пастельних тонах. Я хотіла, звісно, придбати її, але це наскільки дорого було на той час, ну та й зараз це дорого коштує. Я вирішила, що чом би і я сама не попробую. Ну от, це десь приблизно десять років тому й було.
Нині майстриня удосконалює своє вміння і на зміну картинам прийшли рушники.
На даний момент я зараз вишиваю практично одні рушники. Ну, є смисл, тому що в мене, ну, дитина та в такому ж віці, що можна готувати придане. І, ну, маленькі такі поробки, які е, робляться, ну, будемо так казати, на, ну, не то, що на бистру руку, а бистро. В принципі, як вишивка, то це довгий процес. А маленькі такі роботи, які там два дня займають, три дня, то я почала займатися поділками з кофе. От, е, декупаж бутилок, досточок, бісером вишиваю. Ну, в основному це йде в мене на подарки, тому що воно бистренько робиться і, ну, є спрос, допустимо, і моїх родичів, які це оцінюють цю роботу.
Ще на виставці у краєзнавчому музеї представлені роботи Людмили Мірошниченко. Вона відвідує клуб «Олександрійська веселка» з початку його заснування, а її роботи представлені чи не на кожній тематичній виставці клубу. Творчий дует рукодільниць можна подивитися у краєзнавчому музеї до двадцять четвертого серпня. Музей працює кожного дня, крім неділі та понеділка, з восьмої до сімнадцятої години. Вартість квитків – півтори гривні дорослий та гривня дитячий.